Ситуація,
Ти включив?
ситуація, от що мені сьогодні дуженько не подобається, те, що підприємство «Благоустрій», яке мені вдалося вивести на невеличку прибутковість, не продовжило розвиток. Перш за все, за цей час не придбано жодного трактора. Були бажання придбати, наприклад, того самого КрАЗа, придбати пару тракторів, які б дали змогу знімати проблему тих самих снігопадів, які в цьому році ми всі бачили. Оскільки, коли є в комунальному підприємстві техніка, тоді воно може оперативно щось робити. Вони працювали, люди по кілька змін без сна на тій техніці, що придбали ще при мені. А це, вибачте, один новий трактор, один погрузчик маленький новенький і старий трактор, який ми в свій час придбали зовсім не нового, такого сказати, випуска року. Тому місто не може сьогодні справлятися із такими стихійними ситуаціями. Пройшло кілька років, кожен рік, якщо б придбали хоч би одну одиницю техніки, це дало б змогу набагато е, активніше працювати комунальному підприємству. І категорично я не згоден, що підприємство «Благоустрій» не може заробляти. Комунальні автобуси показали, що вони приносять прибуток. Була прийнята міською радою програма. І сьогодні от місто Суми повернулося до нашої програми і в цьому році придбало три автобуси, так, три...
Вони зараз повернулися минулого року.
Хто?
Оті вісімдесят тисяч, які закладалися на розробку плану руху транспорту, вони зараз повертаються до теми створення комунального підприємства, яке буде обслуговувати автобусами.
Не, це, це втрачено... Скажу, скажу відверто.
Але ті автобуси, які купувались при вас, зараз стоять і гниють.
Чого вони стоять? Вони їздять по місту, чому вони стоять?
Вони гниють. Наскільки я знаю, вони гниють десь у
Ні, ні.
Це про Мерседеса чи,
гаражах. Так,
Чого?
чи...
Мерседес.
Дивіться, от я під, розділив би комунальні автобуси, ті, що сьогодні працюють, а це зелений і синій з білими, да?
А, Мерседес.
Е, вони спокійно працюють.
Чесно, я таким транспортом не, не користуюсь.
Дивіться, пита, питання за вісімдесят тисяч, які витрачені на схему, ну вибачте, ну, якщо хтось заробляє на цих схемах, то це йому Бог суддя, відверто говорю. Схема не потрібна, схема для нашого невеликого містечка, вона відпрацьована,
От. Коли минулого року на звіті бюджету ми, я ставила це питання ще до знайомства з вами, мені сказав міський голова, хто ти така, ти в цьому не розбираєшся, ну я вважаю, що схему найкраще обговорювати ось з перевізниками.
вона відпрацьована давно.
А
Дивіться,
Так вона вже вона п'ятнадцять, п'ятнадцять років вже зайде і оттачує.
коли заклали вісімдесят тисяч на бумажку і сказали, що це ви закладали, що це при вас закладали.
я даже, дивіться, дивіться,
На вас багато минулого року спихали, зараз не зіпнеш.
<laughs> Попередник.
От було таке, було таке, що не спитай, чого так дорого.
дивіться,
А це при Цілуйку було, а це при Цілуйку було.
дивіться, я і чуєте,
Ви вже більше, ніж півроку не працювали, ну, от минулого року майже рік було.
я не так, я не так багато і пропрацював, я виконував обов'язки три роки. Три роки. Я хотів би підвести, дивіться,
Ну, наш нинішній міський голова два роки майже.
дивіться, я хотів би підвести по цьому Да, вже не так і різниця, да? Я хотів би не так би підвести. От схема, от за схему потрібно було, вибачте, по руках давати депутатам. Не потрібна вона взагалі була. Оскільки схема в місті Охтирка, вона на практиці відпрацьована ще за Т П, потім підприємці приватні це все відпрацювали. Як зручніше людям, так воно і повинно працювати. Те, що приносить прибуток, якщо людина заходить в маршрутку чи в автобус, чи щось платить копійку, вона голосує гривні. Ну для чого було витрачати вісімдесят тисяч? Для мене це, наприклад,
Для мене це дуже багато. От зараз ми не можемо на фетальний монітор у жіночу консультацію виділити, я дивилась там навіть не сто, до сімдесят-вісімдесят тисяч на сьогоднішній день, а на той момент ми їх два купимо за ті кошти.
це дивно. Ми про медицину окремо поговоримо. Давайте от закінчимо ми от програму і ці автобуси, що ви кажете, Мерседеси, не важливо не те. У програмі було передбачено е, близько десяти автобусів, які повинні працювати на теренах міста. Оскільки в міському бюджеті не було коштів придбати зразу десять автобусів, які б закрили всю проблематику руху транспорту і дало б змогу людям користуватися більш комфортабельним транспортом, в програму був добавлений пункт, що фінансування цієї програми може відбуватися за рахунок приватних підприємців. Тобто любий приватний, який їздив малесенькою маршруткою жовтого кольору, міг, міг придбати автобус і заходити, вигравати конкурс і вперед.
Може зайти.
Як хто б придбав би автобус, той безпосередньо мав би перспективу сто відсотків виграти конкурс.
Ну зараз те ж саме з Альянсом, але алья...
Один з під...
з Альянсом дуже серйозні проблеми, бо вони неправомірно виграли тендер.
Дивіться, знову, чути, знову, дивіться, знову я не говорю, я не знаю, що таке Альянс. Я бачу ці жовті знову автобуси, ми повернулися знову на десять років назад.
Назад.
У місті Охтирка їздили надсучасні автобуси. Суми ще до цього не дійшли. Ми йшли за Полтавою, ми брали приклад з Вінниці, ми брали приклад з передових міст. Суми тільки в цьому році придбали три автобуси, які в Охтирці вже чотири роки їздять. Де ті поділися автобуси? Я не знаю, я не володію ситуацією на сьогоднішній день. Погано, що їх не стало. Е, автобус це завжди зручніше людям пересуватись по місту. По великих вулицях, зрозуміло, це краще. Маршрутками передбачало туди, куди автобус не доїде. Це теж нормально. Схема автобусів була накладена на схеми, які працювали в свій час державне підприємство А Т П сто п'ятдесят дев'ять десять, Голівець очолював.
Ну те, що відпрацьовано десятиліттями.
От по, от по тій схемі накладалася схема автобусів. І програма міська ця була прийнята. Мене вже нема два роки. За два роки можна було придбати ще чотири автобуса.
Ви є.
Ще чотири автобуса. Я маю на увазі, що мене нема в керів...
І ви ще будете, я сподіваюся.
Мене нема в керівництві міста.
Поясню, чому сподіваюся, що ви ще будете, тому що люди вже...
Я не хотів би про це говорити.
Я хочу з вами на це, про це побалакати, і тоді перейдемо знову до, до благоустрою. Люди, які з вами працювали, яких ви набирали туди, які вам попали, скажімо так, в наслідство, вони за вами жалкують.
Ні, ну люди...
Люди, які працюють у міськвиконкомі, люди, які ви- працюють у розпорядників, вони за вами жалкують, чесно. Казали, що з вами було важко. Але з нинішнім міським головою їм настільки нестабільно і некомфортно, вони не знають, що буде завтра, вони не знають, що, що вони робили вчора, бо їх примушують робити те, що, в принципі, їм і не потрібно, і місту не потрібно. І це йдуть відгуки не від однієї, не від одного десятка людей. З цим міським головою їм некомфортно. Не знаю, буде це вам комплімент чи ні, але з вами було набагато... От люди бачили якусь перспективу, якийсь ріст, якийсь вдох, скажімо так.
Ну, скажімо так,
А зараз вони ледве дишуть. І дивляться, як би так лишній раз не нарватися.
знаєте, я дійсно був жорсткий керівник, і я
Ну, к- кожен керівник з ним нелегко.
жорсткий керівник, і скажу так, як говорили мої підлеглі, ті, що спілкувалися зі мною кожен день, з нашим отаманом не приходиться тужити. Реально було багато ідей, яких, на жаль, багато не вдалося впровадити в життя. Ну, так час, така змінилася, така політична ситуація.
Ну, часу мало.
Ну, так сталося, так і сталося. Це, це.
У мене є мої клієнти, які дехто взагалі дуже радіють, е, тому що Бова є в Тростянці, але він вже десять років. А є там деяким, яким він хвіст придавив, там один-два чоловічки, кажуть, та жорсткувати. Ну це у кожного кожному не вгодиш. Отак і з вами.
Дивіться, я б не хотів би критикувати нинішнього міського голову, оскільки це на його совісті і його бачення розвитку міста.
Ну, його совість нас зараз в плітку закатує.
Я окремо, якщо...
Е, Як, як на мене, то краще б купили комуналь, в комунальне підприємство той же благоустрій, щось таке, що м- мало б можливість покращувати життя громадян.
Дивіться,
Наприклад, от ми зрізались на бюджетній комісії ще до Нового року, коли приймали бюджет, що мільйон шістсот на причеп, який буде ремонтувати, начебто буде ремонтувати е-
я категорично проти цього причепа був.
Так вже купили.
і бюджетники, е, бюджетна комісія була проти. Але міський голова по-своєму перекручує, незважаючи на думку е, депутатів. Мало того, якщо бюджетна комісія це не прийняла, профільна комісія вона є, то чи можна потім це питання виносить на сесію?
Виносити на сесію, дивіться, згідно регламенту, того, що був прийнятий ще коли я працював, без профільної комісії взагалі винесення таких питань є під сумнівом.
Та чому можна? Він же має.
Те, що стосується розпорядження, якщо,
Як я розумію, то це незаконно. Якщо не пройшло питання мільйон шістсот, оце по бюджетній, все, вони не мають права його піднімати.
якщо по, якщо по бюджетній, якщо по бюджетній комісії питання любе, що стосується бюджету, винесене на сесію, це вже є порушення регламенту, ну, регламент, який був на той час. Я не знаю сьогоднішнього регламенту, розумієте? Регламент приймають нові депутати, новий регламент, так є.
А в нас є ось два експерти.
Зараз я б хотів би сказати по тому питанню трошки ще, що більш широко, і закінчити цю тему. От суми повторюють те, що ми робили ще кілька років тому. Мені оце приємно, розумієте? Але те, що стосується безпосередньо підтримки підприємства «Благоустрій», воно повинно бути, повинно активно працювати і потрібно не просто дати гроші, а дати можливість йому заробити. Це дуже погано, що в нас в цьому році сніг вже через три-чотири дня розчищали приватники. Це бюджетні кошти,
Подождіть, у нас на благоустрій минулого року звіт був, виділялося близько двох мільйонів.
вони напряму не виділяються. Благоустрій, як і кожне підприємство, повинно виграти тендер і повинно заробити кошти. Якщо в нього є сім одиниць техніки, воно заробить більше, ніж трьома одиницями. І не потрібно буде залучати.
Ну, якщо це комунальне підприємство, воно має заробляти само на себе і на своє оновлення техніки.
Да. Для того, щоб оновлення заробити, йому потрібно створити базу. Щоб створити базу, потрібно придбати йому того самого КрАЗа, придбати ще три М Т З йому потрібно.
А в лізинг вони можуть взяти?
Можуть, якщо гарантом виступить міська рада, як засновник підприємства. Тобто міська рада виступить гарантом, прийняє рішення, якесь майно міське в заставу вступиться.
Ну, поручається.
В принципі, проблему цю можна вирішувати і знаходити кошти. Автобуси — це якраз давало б можливість заробити безпосередньо живі кошти для того, що ви говорите, щоб сплачувати ті самі відсотки і по тому самому лізингу, і части, частку пайову цю. Питання в тому, що коли розвиватиметься комунальне підприємство, тоді з міста не буде авральних питань. Ми приймали його з мінус триста тисяч було збитків по цьому підприємству, і борги були і перед У М С, і перед іншим, знову ж за цю саму чистку сніга. Ми маємо змогу, що благоустрій нанімає ще якусь підрядну організацію. Це безпосередньо втрата бюджетних коштів, втрата коштів громади. От я б так би сказав би.
Ну, дивіться, е, давайте повернемося ще до сміття, чи під-, піднімемо тему, е, вивезення сміття.
Благоустроєм все закончено.
З-, ні, це з благоустроєм. Коли йшли дебати минулого року і позаминулого, кінець поне-, позаминулого минулий рік стосовно вивезення сміття. Зараз у нас його Пелих вивозить, чи його підприємство, так? Е, піднімалась тема, знову ж таки Бабіч, і тоді сказав, ем, Басов, що з такими друзями не надо і врагу. Коли Бабіч сказав, що на Басова придавили, це було на громадській раді, і через це благоустрій відмовився приймати участь у тендері.
Дивіться, моя позиція з цього приводу завжди була чіткою.
Як це вони не доклали якийсь один документ і через це їх зняли з тендеру? І приймало участь два підприємства, які належать обидва Пе-, Пелиху.
Дивіться, <laughs> на ми, на... Наташа, з усією повагою до вас, ми багато часу приділяємо таки, ну реально да.
Бабічу.
Реально, якщо вам потрібна думка Бабича, спілкуйтеся з ним. Якщо вам потрібна думка Цілуйка, ви, ми спілкуємося з Цілуйком. Я,
Мені цікава думка і ваша, і Бабича, але Бабич дуже агресивно реагує.
я не розумію і не можу відповідати за його поведінку, розумієте? Я не бачу, в чому повинна бути агресія. Люди, кожна людина помиляється.
Зробили свою роботу, вважають правильно чи неправильно, можуть про неї висловитись.
І кожна людина має право на помилку. Я також, коли працював виконуючим обов'язки міського голови, я також помилявся. І багато кроків, які я свій час би робив би, я зараз би трошки зробив би по-іншому, оскільки помиляється кожний. А, але, але наскільки це мої помилки наносили шкоду місту.
Ви маєте досвід.
Я впевнений, що вони не наносили, не приносили не збитків міській громаді в фінансовому викладі, не е, е, моральних збитків, оскільки були деякі невеликі помилки, і були деякі помилки, можливо, і кадрового призначень, оскільки я також не прийшов, вибачте, сім п'ядів во лбу, і я все знаю. В якийсь час потрібно дійсно для того, щоб навчитися цю роботу. От я дивлюсь зараз і на депутатів нових. Це чудово, що депутати прийшли й нові. Частково залишились ті, що з досвідом, прийшли нові, які вчитуються, які щось роблять, які щось е, е, пробують. Мені образливо просто дивитись, коли цих депутатів пробують розвести. Оце російське слово, воно тут дійсно
І оце найбільший недолік того, що ви, маючи досвід, так, набили шишки на своїх помилках, на людських помилках.
розвести.
Ви маєте досвід. Це моя до вас особиста претензія. Маючи цей досвід, ви не приймаєте участь у житті міста. Ви живете своїм життям, як у вас там живеться, з того, що я бачу, непогано живеться, да?
Ну,
Але це безвідповідально. Люди, які за вас колись голосували, вас до-, вам довірили своє життя в ваші руки. А ви зараз робите, ну, дякую, що сьогодні по-, до-, погодились зустрітися.
дивіться, от по місту,
Це відповідальність, яку ви вже ніколи не скинете.
дивіться, от по місту я от в управлінні міста, у мене було кілька людей, з яких я брав приклад, відверто скажу. От Мішечкін, мені подобалося його підход до багатьох речей. Мені підходився, дуже сподобався керівник такий, як Борис Захарович Соловей, коли він керував містом, оскільки були рішення, от при цих людях, от при Солов'ю багато чого зроблено для розвитку міста, для індустріалізації.
Для громади.
От те, що ми говоримо, сьогодні місто перетворюється у занедбане містечко. От в свій час, при, в той час, коли залучались інвестиції держави, вдавалося побудувати багато чого підприємств. От Борис Захарович в свій час той самий сільхозмаш розбудував. Потім, коли він виконкомом, інші підприємства знакові розбудувалися. За великий приклад я беру також і управління Олексія Григоровича Нестеренка, оскільки він не так багато, до речі, керував містом, шість років.
Але пам'ятають і досі.
А, а пам'ятаю, то, що це сильний керівник, який віддавався тій роботі на той час. У нього були свої умови, в нього була підтримка ен ге де у, е, базове підприємство було в місті, набагато легше було. Е, мені, скажу так, знакові ці люди багато чого давали на саки. Я, слава Богу, що я мав змогу спілкуватися з Борисом Захаричем, і з Олексієм Григоровичем, і відверто скажу, поради якісь отримував, і використовував їх в управлінні містом. І я не соромлюсь чомусь навчатися і проговорити, що я в когось щось спитав і порадив.
У мене до вас претензія особиста. Ваша пасивність два роки пішла на шкоду місту.
Ну,
І перш за все людям, які за вас голосували. За вас голосувало дуже багато людей.
дивіться, я б до цього підходив так. Кожна людина має право на якусь перерву. Е, пере-, життя повинно розставити свої акценти. Людина, яка в свій час, можливо, зробила деякі помилки, да, там, повинна подивитися на них збоку і глянути, наскільки ти помилявся, а наскільки ти не помилявся, що було вірно, що невірно. Історія все розставляє на свій... Я в свій час дуже читав багато східних мудрих людей. І скажу відверто, що іноді от життєві такі ситуації повинні впливати на людину позитивно. От скажу, в мене там, наприклад, були якісь недоліки, да? Я їх повинен був побачити, відійшовши.
Пожувати було час.
Да, відійшовши, побачити, ну, да, десь прибрати свою ту саму е, гординя, наприклад, мені одна з самих це зіркові хвороби.
Ну, зіркові хвороби нікого не обходять.
Вони, вони, да, вони повинні відійти, від, прибратися із часом, коли ти досвіду набираєшся і бачиш з, трошки з іншого куту зору.
Ви розумієте, що вашого досвіду не вистачає сьогоднішнім молодим депутатам? От зараз прийшов Олег Васильович, він півроку тільки вивчає систему, а ви вже знаєте її по тому ж благоустрою.
Ну, ну, я депутатом був місцевих рад, я скажу так, що я от два скликання був депутатом районної ради, цікава робота була, мені легко було в міській раді працювати, оскільки я був вже досвідчений, багато питань уже в житті своєму бачив. От сьогодні важливе питання ви піднімаєте, я дуже поважаю активних людей, які піднімають сьогодні проблематику будівництва.
Дехто каже, що Цілуйку повезло, що мене при ньому не було
Не було.
Чуєте, ні, ну у мене були інші.
такої активної, скажімо так, щоб мені харизма.
Природа ж, ви не ображайтеся, але природа, як говорять по-російськи, пустоти не терпить.
Створює свої умови.
Да? Завжди буде опозиція. Який би міський голова не був поганий, гарний, чи який він не є, це завжди буде опозиція.
Всім ідеальним не будеш.
І це нормально. І сьогодні є ви, у мене була опозиція, той самий цей діючий міський голова і ще один із депутатів. І це нормально, я на них абсолютно не ображаюсь, хоча деякі речі вони робили не зовсім по совісті і по справедливості, то вже інше питання. Ну от я хотів би сказати те, що як я свого досвіду, будучи тричі депутатом, от, наприклад, і те, що ви сьогодні підняли знакову таку проблематику для міста, інвестицій, а в той же час, чи потрібен, наприклад, той самий молокозавод в місті, чи не потрібен. От на це я також хотів би сказати своїх кілька слів.
Давайте по молокозаводу окремо.
Да.
Добре?
Добре.